Кремль узяв паузу. Очевидно, що ця пауза вплине на те, чи буде зустріч а, Стіва Віткоффа, уповноваженої особи Дональда Трампа з кремлівською свитою московського фюрера, чи не буде. Я вже не кажу про те, що уже така добова затримка у відповіді абсолютно чітко говорить про те, що чи буде розмова телефонна, чи вона взагалі у цій ситуації навряд чи доречна. Бо і Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів Америки, та й Дональд Трамп, отримавши інформацію з Джиди, уже анонсував чуть не зустріч з московським фюрером, хоча до цієї зустрічі ще дуже і дуже далеко. З усього цього можна зробити декілька думок скласти. Перша. Москва явно не готова була до того, що трапилося в Джиді. Друге. Москва явно не передбачала можливості відновлення діалогу між Києвом і Вашингтоном, але для Москви було просто шоком, коли в цьому механізмі з'явилася ще й Європа. Це великий сюрприз для а, московської кліки і для самого фюрера. Однак треба розуміти, що в нинішній ситуації, і це видно із поведінки кремлівської сволоти, що вони будуть продовжувати грати в Дональда Трампа, розуміючи його непрогнозованість і непередбачуваність. І ця пауза пояснюється тим, що готується чергова підлість, механізм, який може довести до напруження між Києвом і Вашингтоном. І в цьому відношенні треба бути досить продуманим і розуміти про те, що в тому числі і окремі коментарі процесу, який відбувався в Джидді, вони зайві з точки зору сьогоднішнього дня. Отримано малюсінький результат. І цей результат треба закріпити, не вдаючись у глибину того, яка кухня там відбувалася. Бо як тільки ця кухня може вискочити, це буде використано кремлівськими брехунами і доведено до ситуацію, що може серйозно вплинути на подальший перебіг контакту між Києвом, Вашингтоном і Брюсселем.